Доброго вечора, шановне панство. Мене звати Андрій Іллєнко, я офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». І сьогодні вже проводимо вдруге подібний формат спілкування, коли ви завчасно задаєте свої запитання, я намагаюся потім в певний момент, коли з'являється для цього можливість, дати на них відповідь. Тема нашої розмови сьогодні стосувалася ситуації на нашому напрямку відповідальності нашого батальйону. Але питання були різні, з різних сфер, починаючи від безпосередньої ситуації на фронті і завершуючи загальними політичними, міжнародними і так далі. Ну, спробую дати на всіх них стислу відповідь, бо, на жаль, дуже багато часу на це немає. Питання задає читач, чи слухач, чи глядач, наш підписник. Чи допомагають веприки на фронті, на які збирали гроші? Товариство, веприки – це, хто не знає, це такі наземні дрони, наземні безпілотні системи, які забезпечують перевезення вантажів безпосередньо на землі. Це такий логістичний наземний дрон. Веприки, ми дійсно організовували збір на них на сторінках нашого батальйону, на наших особистих сторінках. Дякуємо кожному, хто донатив, дякуємо кожному, хто, в принципі, не тільки на веприки, взагалі підтримує наш батальйон, донатить на веприки, на патронатну службу, на дрони, на реби, на протези нашим пораненим хлопцям, на все, що стосується, скажімо, підтримки нашого підрозділу і бійців нашого підрозділу. Величезна вам всім подяка за це. І веприки – це так само дуже ефективний спосіб доставки вантажів на безпосередню лінію бойового зіткнення. Тому що сьогодні специфіка війни така, що одна з найбільших проблем сучасного поля бою – це логістика. Як доставити боєприпаси, воду питну, харчі, медикаменти, там, батарейки для рацій і так далі, і так далі. Як це все доставити на, наприклад, якусь певну передову позицію. І чим менше ми будемо застосовувати для цього людей, чим більше ми будемо застосовувати для цього техніку в вигляді безпілотних систем, тим буде краще. Веприки дуже добре себе показують на фронті. Чому? Тому що веприк – це саме найгірше, що може з ним статися, саме найгірше, це те, що ворог його знищить. Це буде неприємно, але ми розуміємо, це просто механізм. Найголовніше, що в цій ситуації не постраждає наш боєць. І от саме в цьому є величезна перевага таких систем, як веприк. І взагалі, товариство, я думаю, я не відкрию ніяких таємниць, я скажу абсолютно очевидні речі. Майбутнє війни, за будь-якої війни майбутнього, і цієї війни, і будь-якої майбутнього війни, це є безпілотні системи. Це все, що стосується наземних, в повітрі, водних, підводних, тобто дрони, це вже сьогодні абсолютно точно. Війна дронів вже триває сьогодні. І чим далі, тим більше Акцент буде саме на цьому. Будь-які прориви технологій, будь-які наступні технологічні відтинки, вони будуть відбуватися саме в цьому напрямку. Штучний інтелект, безпілотні системи. І тому ми, як батальйон, який намагається бути максимально ефективним, ми намагаємося використовувати подібні речі максимально. Що ви скажете з приводу корпусної армії? Ну, і зразу ж питання, чи будуть ротації під час корпусної системи? Товариство, давайте так. З приводу корпусів, вже про це було оголошено декілька місяців назад, що і Збройні Сили України, і Національна гвардія України переходять на корпусну систему. Відповідно, тепер ми будемо мати постійно діючі з'єднання бригад, які будуть сформувати відповідні корпуси. І корпуси будуть складатися з бригад, і відповідно там корпус – це там 4-5 повноцінних бригад, і це вже велика, відповідно, корпусна зона відповідальності, це постійно діюче формування, тобто це не тимчасове формування, яке формується з різних приданих підрозділів. Сьогодні це одні підрозділи, завтра це можуть бути інші підрозділи. А це постійне формування, відповідно, командування управління корпусу, воно постійно працює з цими командуваннями і управліннями бригад, відповідно, системно ведеться підготовка, системно ведеться комплектація цих підрозділів, системно ведеться їхнє застосування. Вони добре знають один одного, вони добре взаємодіють, тому що це єдиний організм, постійно діючий. Це дуже важливо насправді, і про це дуже багато говорили, про необхідність цієї реформи. На щастя, вона відбувається зараз, що вона, ну, маємо велике сподівання, що вона покращить загальну ситуацію, тому що покращить систему управління військами. І, власне, заради цього вводили корпуси. В Національній гвардії створено два корпуси, і, відповідно, до одного з них буде залучена і наша бригада, і наш батальйон. Я не маю права більше на цю тему говорити, тому що, ви розумієте, все, що я до того казав, це відкрита публічна інформація, яка була оголошена. Все решта, всі процеси там формування корпусу, як він буде застосовуватися і так далі, і тому подібне, це не для публічного обговорення, це є внутрішні армійські питання. Але сподіваємося, що це дасть нам, звичайно ж, покращення загального управління, і це, ну, створить більш таку стабільну ситуацію. Тому що дійсно всі постійно про це говорять, що одна з таких певних проблем – це так звані придані підрозділи. Це коли певні підрозділи, вони тимчасово до когось прикомандировуються, і вони немає сталої взаємодії, немає сталого розуміння, хто як має працювати і так далі. Коли мова йде про такі постійні з'єднання, звичайно ж, це буде сприяти покращенню загальної ситуації. Товариство, щодо ротації і всього решта, я переконаний, що В будь-якій ситуації, як би там не було, але військовослужбовці, які виконують бойові завдання, вони мають безумовне право на відпочинок. Як це все безпосередньо буде реалізовуватися, знову ж таки, давайте не будемо забігати наперед, давайте не будемо давати певну чутливу інформацію нашому ворогу, щоб він міг певні висновки з цього робити. Всі, кому треба, вони і так будуть знати. Ну, це все ж таки не для публічного обговорення. Так, ну трошки починаємо переходити, я так розумію, до міжнародних аспектів. Є новини, що США перестане обслуговувати F-16 та надавати ракети на системи Patriot. Чи є в нас ресурс викупити ці ракети та сплатити обслуговування, якщо самотужки вони не надають їх, або ж зробити це Європі? Я розумію суть підтекст цього питання. Він стосується загалом, чи буде Сполучені Штати Америки продовжувати в тому ж форматі, який був, військову допомогу Україні. Наразі ця військова допомога продовжується. Після того, як на певний час вона була призупинена. Так само продовжують надавати нам дані розвідки американської. Але ми розуміємо, що ситуація змінилася, і ситуація продовжує змінюватися. Ми не знаємо, ні я цього не знаю, ні ви цього не знаєте, і будь-який експерт чи так званий експерт теж цього тим більше не знає. А ніхто не знає, що буде далі, як будуть розвиватися події, куди це все в результаті виверне. Але очевидним є те, що нам треба бути готовими до різних варіантів розвитку подій. Як показує життя, і мудрі люди завжди готуються до найгіршого варіанту. Це не значить, що цей найгірший варіант обов'язково станеться. Якщо станеться більш кращий варіант, то тим краще для нас, що ми готувалися до найгіршого, але став ще кращий. Тобто ми отримали приємний бонус. А якщо все ж таки, не дай Боже, станеться найгірший варіант, то ми принаймні зробили все, що ми могли для того, щоб до нього підготуватися. Тому треба завжди готуватися до самого поганого варіанту. Самий поганий варіант – це те, що в майбутньому може бути така ситуація, що ми взагалі опинимося без американської допомоги. Таке може бути. Я знову ж таки, я не нагнітаю, я не кажу, що так обов'язково станеться. Я думаю, що так не станеться. Але все ж таки, є такий варіант виключати не можна. І відповідно, нам треба бути готовими в майбутньому до такого варіанту. Як це технічно зробити? Ну, дивіться, є, зрештою, наші європейські союзники. Ми про це більше говорили в минулому випуску, які сьогодні в такій ситуації, коли не допомагати Україні, це для них, в принципі, подібно самогубству, тому що Америка то знаходиться за океаном, а Європа знаходиться тут, на цьому континенті, де йде війна. І зрозуміло, що сьогодні путінська військова машина, єдина сила, яка її здатна зупиняти, не дати їй перейти на нові-нові території, розпочати бойові дії там, це українська армія, яка має величезний досвід і сьогодні є найбільшою, найбільш боєздатною армією в Європі. І, відповідно, українська армія сьогодні є головним гарантом того, що нема війни на території інших європейських держав.
І тому Європа кровно зацікавлена в тому, щоб нас підтримувати. Так, безумовно, Європа сьогодні ослаблена <clears throat> тим розслабоном, який тривав десятиліттями, коли вони вважали, що Америка буде їх захищати безапеляційно, завжди, при будь-яких обставинах, що можна не витрачати гроші на армію, можна не витрачати гроші на переозброєння, можна не витрачати гроші на те, щоб була нормальна розвинена військова промисловість, що все ж це буде робити Америка. А наше завдання яке? Наше завдання там піднімати соціальні виплати, там, займатися якимись там дуже важливими в лапках питаннями, ну, там, я не знаю, якимись там гендерними питаннями, ще якимись питаннями. І ми оцим будемо займатися. А питаннями військовими ми не будемо займатися, тому що, ну, по-перше, з ким ми будемо воювати, ну, це ми вже чули цю фразу і в нас. А по-друге, ну, хто нам... Ну, Америка ж все одно нас захистить, є ж НАТО, є ж американська ядерна зброя, є американські військові бази в Європі, але от як не так сталося, як гадалося. Трошки ситуація змінилася. І сьогодні головне питання – це як Європі дуже швидко відновити свій військовий потенціал. Я впевнений, що це можливо. Тому що Європа – це континент, який взагалі-то керував ще не так давно всім світом. І я не вважаю, що це, ну, скажімо, той, ну, скажімо, те, від чого треба обов'язково там цуратися і казати, як це було жахливо. Тому що насправді, якщо розібратися, коли Європа керувала світом, то якось і порядку було побільше в всьому світі. Ну, ладно, не будемо забігати аж занадто далеко наперед, але Європі однозначно треба хоча б вернутися, я не кажу, що треба там відновити світове панування, але хоча б добитися того, щоб мати можливість себе захистити. І от з факторів є два. По-перше, всім, чим можна допомагати Україні. По-друге, відновлювати власну боєздатність, відновлювати власну військову промисловість. І ми бачимо вже ці кроки. Німеччина виділила 800 мільярдів євро, якщо не помиляюся, не так давно, на переозброєння, там і на підтримку власних збройних сил, там і на українську армію є теж гроші і так далі. Нам на 10 років вперед, здається, щось таке. Це колосально. Це такого не було з часів завершення Другої світової війни. Ну, тому ось, будь ласка, все-таки кроки ведуться. Наша задача не давати цьому зупинятися. Наша задача давати всі необхідну, ну, скажімо, поштовх до того, щоб це тривало і підтримка наша з боку Європи тільки збільшилася. Щодо американської підтримки, ще раз кажу, не факт, не треба себе вже там залазити в цю там помиральну яму чи кричати, що все пропало. Не факт, що там ми опинимося без американської підтримки. Але принаймні готуватися до цього треба, нарощувати взаємовідносини з Європою треба, де й власну Спроможність теж нарощувати, тому що те, що, наприклад, сьогодні летить по рашки, те, що летить по їхнім нафтопереробним заводам, по їхнім аеродромам стратегічної авіації, які знаходяться там за сотні, а то й тисячі кілометрів від нашого кордону, це туди летять сили і засоби, які є українського виробництва. Це теж не треба про це забувати чи якось нівелювати. Так що потенціал у нас теж є, треба його розвивати. Звичайно, що роботи ще багато, але це тема, на яку ми можемо якось детальніше окремо поговорити. Чи реально Трамп сюсюкається з Путіним, щоб потім зробити все по-своєму, чи вони реально мають такі близькі почуття один до одного? Товариство, дивіться, я не знаю, які там відносини, почуття і так далі і тому подібне. Я дивлюсь, звичайно, на те, що відбувається, від дечого я, відверто кажучи, прифігіваю, від те, що я чую, читаю і так далі. Від дечого, ну, здається, що це доволі очікувано було і логічно. Але в цій ситуації, що я можу сказати? Я не думаю, що от Трамп – це той, хто хоче, там, не знаю, віддати все Путіну. Мені так не здається. З іншого боку, Трамп, він і Україну ну, не вважає, що Америка повинна захищати. Тобто він вважає, от, що він просто може бути, мені здається, от таким, знаєте, як посередником, який про щось буде з кожним домовлятися виключно в своїх от прагматичних, як він вважає, інтересах. І, ну, товариство, ну це от така зараз ситуація. Чи це для нас абсолютно безнадійна ситуація? Ні, я так не вважаю. Чи ця ситуація дає нам можливість все ж таки якийсь свій інтерес просунути? Я вважаю, що є. З іншого боку, зрозуміло, що ключове питання – маємо стояти на своєму. Наш суверенітет, наша територіальна цілісність, неможливість москалям визначати, яка в нас має бути чисельність армії, яке в нас має бути озброєння, яка в нас має бути зовнішня політика, внутрішня політика, хто у нас має бути при владі, чи мають у нас бути русняві політичні партії в парламенті і так далі і тому подібне. От це от неможливо на це піти. І якщо нас будуть на це укатувати, значить ми маємо твердо стояти на своєму і будувати ті формати взаємовідносин, які дадуть нам можливість зберегти свій суверенітет і існувати далі. Якщо нам вдасться взаємодії там з новою адміністрацією США відстояти свої національні інтереси, прекрасно. І в цьому і є, напевно, те, чим сьогодні мають займатися і займаються люди, які за це відповідальні. Зараз задача армії – воювати, захищати Україну, знищувати ворога. Задача суспільства – підтримувати армію всіма можливими засобами. І матеріально, і, що теж не менш важливо, і морально. Ми маємо бути єдині, ми маємо бути зосереджені, ми маємо не піддаватися паніці, маємо не піддаватися ніяким негативним впливам, які на нас формує ворог. Маємо твердо стояти на своєму. Нічого катастрофічного не сталося ще.
Ми не програли війну, як нам зараз хтось намагається сказати. Нас не перемогли на полі бою. Ми продовжуємо знищувати ворога, да, в дуже складних умовах. І так, як сьогодні на кожній ділянці фронту ми це бачимо. Але все в наших руках, все в наших силах. Якщо хтось думає, що просто там опустивши руки чи піднявши руки догори, щось буде легше, ні, справжнє пекло тільки почнеться після цього. Тому наше завдання – це продовжувати йти своїм шляхом і продовжувати можливість існування української нації, тому що саме за це сьогодні йде війна. Як може вплинути 30-денне перемир'я, чи може за цей час Росія накопичити сили, переформувати та піти в наступ? Товариство, давайте знову ж таки, нема поки що ніякого 30-денного перемир'я. По-перше, давайте, є різні речі. Є припинення вогню, є перемир'я, є мир. Це все різні поняття. Ми можемо про це якось окремо поговорити, що від чого відрізняється, але це все зараз максимум, про що може йти мова, про певне там, якесь там, про що йде мова, да, там в якихось перемовинах, то, що до нас доходить засобами масової інформації. Це питання про тимчасове припинення вогню, яке спочатку, значить, Україна погодилась на це, значить, на 30-денне припинення вогню, Росія не погодилась. Зараз нібито мова йде про якесь обмежене припинення вогню стосовно там ударів по енергетичним інфраструктурним об'єктам і там на морі чи ще там щось там таке. Ну, поки що це все виглядає так, що Росія не зацікавлена в жодних, взагалі, абсолютно в жодних припиненнях вогню, тим більше перемир'я, тим більше миру. Ми бачимо, що москалі ведуть себе рівно так, як вони себе завжди вели. Те, що вони, ну, ситуація на фронті, просто що якщо хтось, ну, мав ілюзії, що там от зараз на фоні цих розмов вона якось полегшиться, абсолютно ні. Бої йдуть, ну, плюс-мінус такої ж інтенсивності, як і завжди, можливо, навіть дещо підвищене. Якщо ми говоримо про те, що вони зараз роблять терор проти мирного населення, так вони його тільки збільшили. І причому вони просто луплять по житловим кварталам. Ми, ну, всі бачили, що відбулося в Сумах на днях, всі бачили, що відбувається в Києві, в Одесі та в Кропивницькому. Тобто це просто абсолютно невибірковий вогонь по житловим кварталам. І це абсолютно точна їхня свідома позиція цих ублюдків, вони хочуть залякати нас. От це єдина мета, що вони намагаються зробити. Ну, вони просто не знають, досі не вивчили, москалі досі не вивчили уроків, і слава Богу, що вони не вивчили цих уроків, бо вони, якби вони вчилися краще на своїх помилках, вони вчаться, на жаль, теж на своїх помилках, але якщо вони ще краще вчилися на своїх помилках, нам було б ще важче. Вони не розуміють психологію українців, вони думають, що українців можна залякати. Все з точністю до навпаки. Коли на українців тиснуть і залякують, українці дають дуже сильну відсіч. Вони просто і об'єднуються ще більше, вони цього не розуміють. І те, що вони зараз роблять, ну, мені здається, дуже далеко до якогось там припинення вогню. Це все дуже ефемерні речі.
А війна продовжується на сьогоднішній день. Якщо щось там буде, про це будемо говорити. Наразі це все дуже ефемерно. Я навіть не знаю, відверто я про це зараз не думаю, тому що до цього, як мінімум, ще дуже далеко і, скоріш за все, цього не буде взагалі, тому що москалі не готові і не будуть цього робити. Трамп казав, що якщо москалі відмовляться від певних кроків в бік там зупинки вогню і так далі, він вдарить по них якимись супержорсткими санкціями. Ну, поки що не вдарив. Ну, чекаємо. Може щось іще зробить. Побачимо. Ну, хотілося б, звичайно. Якось не дуже все поки що віриться, ну, але б хотілося. Звичайно, було б дуже добре. Ми б тоді б зараз би вже б говорили би, як, бачите, як все обернулося. Ну, побачимо, не будемо заходити наперед. Якось вихід з Курської області відчувся для української армії на лінії зіткнення. Ну, дивіться. По-перше, наскільки мені відомо, наші війська продовжують знаходитися на території Курської області, тобто там невелика смуга перед самим кордоном, але ну, якби ще продовжуються бої і продовжують утримувати певну смугу в прикордонному районі. Тобто повного виходу не відбулося. Це по-перше. По-друге, ми бачимо цікаві події, які розгортаються в сусідній Білгородській області. Не буду там багато говорити. Я думаю, що кожен може там теж дивитися, моніторити соцмережі і офіційні повідомлення. Не буду це коментувати, але теж певні цікаві події відбуваються. Стосовно Курської області, там як це впливає на ситуацію конкретно на нашому напрямку. Ну, дивіться, насправді так воно не працює. Тобто, отак, що от день в день, чи там навіть тиждень через тиждень щось відбулося на іншій ділянці фронту, там за сотні кілометрів від нашої ділянки, і ми це відчули, так не буває. Безумовно, операція в Курській області відтягнула дуже велику кількість ворожих військ туди. Але там продовжуються бої. Тому сказати, що от ми якось щось відчули, я не думаю, що це от можливо так от якось зараз сказати. Все як завжди, плюс-мінус. Тобто якихось великої різниці між тим, що було там місяць назад, і тим, що є зараз, ну, якби немає. Продовжує наш батальйон «Свобода», продовжує наша бригада «Рубіж» виконувати задачі на визначених зонах відповідальності. Не хочу говорити товариству ці стандартні фрази, там складна, але контрольована, там і так далі. Іде війна. Іде війна, ворог несе втрати. На превеликий жаль, є втрати і з нашого боку, і для нас це завжди трагічно, тому що кожен наш боєць, кожна наша людина – це для нас особистість, це для нас герой, це людина, яка ну, є для нас величезною, найвищою цінністю. Ворог продовжує застосовувати різні тактики і піхотних штурмів, і, звичайно ж, активно використовує безпілотники.
Різні способи, різні засоби. Товариство, я теж не хочу зараз дуже багато говорити якихось технічних деталей, тому що це не все до публічного розголосу, тому що, ви розумієте, в моменті, коли йдуть бойові операції, неможливо це і не потрібно розповідати в деталях. Ми тримаємо визначені рубежі, ми знищуємо ворога. Оце найважливіше, що сьогодні робить наш батальйон, наша бригада і всі Сили оборони України. Так що підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте Національну гвардію, підтримуйте Збройні сили, підтримуйте всі інші сили оборони. Робіть все для фронту кожен день максимально, що ви можете зробити. І матеріально, і морально, ще раз на цьому наголошую, не ведіться на ворожу пропаганду, на ворожу брехню, на істерію, яку поширюють вороги для того, щоб змусити нас не опустити руки і там і кинути все і так далі. Продовжуємо боротися, продовжуємо стояти за своє, за святу українську землю, за український народ, за майбутнє українських дітей. Для нас іншого шляху немає, крім як захистити свою країну, зберегти свою країну і дати можливість жити українській нації на своїй землі. Не бути тут рабами, а бути вільними людьми. Оце те, на чому ми стоїмо і на чому стояти будемо, поки дихаємо. Слава Україні! Слава нації! До нових зустрічей!